Жахливе. Особливо той кадетський корпус. Ну, це центр міста. Слов нема.
Будівлі ансамблю Круглої площі, пам'ятки архітектури національного значення вже багато років як стали символом занепаду Полтави, говорять містяни та гості міста.
За скільки років? Я тут з перш... з чотирнадцятого року. І оце наблюдаю цю будівлю. Вона все рушиться і рушиться. За цей час, що влада міста не може щось зробити, асфальт знімають і хороший, а ця будівля, ну, аварійна.
Більшість опитаних нами перехожих кажуть, вже зневірилися, що коли-небудь ці пам'ятки архітектури будуть відновлені.
Все наскільки вже запущено, що вряд ли. Це воно вже скільки років стоїть, я думаю, ніхто не буде цим займатися.
За мою жизнь.
За моє життя, скільки мені залишилося, я думаю, не зроблять. Швидше зроблять навколо парку стоянку.
Дехто вірить, реставрують ансамбль Круглої площі після війни.
Я надіюсь, як тільки війна закінчиться, зразу почнуть гроші поступати, а так сумніваюся.
На сьогодні з восьми споруд, зведених на початку дев'ятнадцятого століття, утримуються лише три – будівля міської ради, школи мистецтв та будинок цивільного губернатора, де знаходиться один з відділів держоргану боротьби зі злочинністю. У найгіршому стані кадетський корпус. Спорожніла будівля після тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого, відколи її залишили останні випускники. Понад шість років вона на балансі Державної судової адміністрації, говорить кандидат архітектури, представник громадської організації «Сейв Полтава» Артур Ароян.
Консерваційні, наприклад, по тому ж самому кадетському корпусі, там, наприклад, накриття. Там були зроблені попередні підготовчі роботи до рятувальних консерваційних робіт, вичищене сміття, розібрані конструкції даху, які були там спалені перед тим, закриті вікна, влаштований армопояс по верхній частині стін. І готувався монтаж нових конструкцій даху, вони вже були виготовлені частково, були вже завезені у двір будівлі, але перед монтажем сталося двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. З того часу якби ці роботи всі призупинені.
Руйнується буквально на очах і архітектурна пам'ятка національного значення – будинок генерал-губернатора. дві тисячі двадцять третього року будівлю обстежили та підтвердили погіршення стану.
Це ми можемо бачити і по фасаду, але там є і проблеми з дахом, є проблеми з опаленням. Крім того, нам треба розуміти, що це не тільки сама будівля, це ансамбль цієї будівлі, в який входить огорожа, двоє воріт в'їзних і два флігелі. Зараз, наскільки я знаю, в цьому будинку генерал-губернатора розміщується Державний інститут проєктувальний міськбудпроект. Зрозуміло, що вони не можуть Виконати такий обсяг, ну, просто фінансово.
Кришиться дах діючої будівлі головпоштамту, стояти під ним небезпечно, є й проблеми з основою колон, говорить архітектор.
Там постійно є проблеми з колонним оцим портиком, з сходами цього от внизу, основою колон. Його періодично виконується поточний ремонт, але ми розуміємо, що ну, причина, очевидно, поточним ремонтом не може бути усунута.
Три роки тривали консерваційні роботи в будинку дворянського зібрання, більш відомого як кінотеатр імені Котляревського. Завершили їх ще в жовтні минулого року. Зараз в міському управлінні капітального будівництва мають отримати документ, що засвідчує готовність об'єкту до експлуатації. Далі будівля перейде на баланс області.
Зараз триває ввод в експлуатацію. А після того, як ми введемо його в експлуатацію, то вже місто має передати його до області. Якщо за цей час нічого не змінилося, передадуть його області. Вона трошки буде затягуватися, тому що це там національне значення пам'ятка, то ну, триватиме до осени, я думаю.
Навіть візуально цілий житловий будинок по Соборності сорок, колишній дім віце-губернатора, має ненадійні карнизи та потребує реставрації фасаду, говорить Артур Ароян. Додає, обстежити кожну з п'яти проблемних будівель круглої площі та сформувати перелік першочергових робіт варто вже зараз.
Гідроізоляція цоколя, гідроізоляція верхівок стін, як в випадку з кадетським корпусом, ретельне обстеження, поточний ремонт даху, наприклад, будівля профсоюзів, очевидно, потребує його, для того, щоб карнизи не випадали, не замокали верхівки стін.
Усе це можна зробити і в умовах обмеженого бюджетування та воєнного стану, переконаний Артур Ароян. Це допоможе зекономити в майбутньому під час повноцінних ремонтно-реставраційних робіт. Тим часом сьогодні, шостого травня, в місті відбулося організаційне засідання робочої групи з питань збереження культурної спадщини громади. Як повідомили у Полтавській міській раді, у пріоритеті найвразливіші об'єкти, серед яких і ансамбль Круглої площі.